Або
На витягнуту руку витягуємо віночки до води. Усі ж хочуть.
А де твій вінок?
І по черзі тепер запускаємо. Да, в воду бажано не заходьте, встаємо. І
Головне, щоб він м'ягенько так, щоб не потонув. Оба, є.
Сильно так аж ух.
Боже, які молодці.
А тепер дивіться, де чий, де стоїть, всі пливуть.
Я не знаю, всі на Київ.
Всі пливуть.
Ти що, хочеш допомогти йому?
Да.
Але один почав крутитися на місці. Чий із маком дальній? Он, ось. Два разом.
Та все, чесно, я вам скажу, дівчатка, що всі дуже гарно, вдало запустили віночки. Все нормально. Все нормально. Все, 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 все. Що?
Вам теж віночок киньте.